Упродовж XIX століття в Одесі більшість жінок народжувала вдома у присутності бабки-повитухи. Повитухи часто не мали формальної освіти, але володіли поколінням переданими знаннями, як приймати дитину, зупиняти кровотечу, полегшувати біль настоями трав. Заможні родини запрошували лікарів-акушерів, переважно з Європи, які працювали в міських лікарнях або приватно. В 30-х роках цього століття при міській лікарні почали діяти спеціальні пологові відділення, куди потрапляли жінки з ускладненнями або ті, хто не мав житла. Тут уже застосовували нові європейські методики, зокрема антисептичні засоби. Після середини століття пологи були справою сімейною і майже ритуальною. Хату готували, вікна завішували, поруч залишали ікони, запалювали свічки. Вважалося, що новонароджений має одразу отримати благословення від матері, батька чи священника. Таким чином, одеські пологи у той час були перехрестям народних звичаїв і новітньої європейської медицини, що поступово витісняла старі методи, але ще довго співіснувала з ними.